Президент Польщі Кароль Навроцький прокоментував інцидент, що стався на національному стадіоні імені Казімєжа Гурського у Варшаві, коли під час концерту було розгорнуто прапор УПА.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
В ефірі Polsat News він закликав Сейм ухвалити зміни до законодавства, щоб заборонити використання подібних символів Україні. Необхідно розібратися із законом, щоб такі ситуації більше не повторювалися, наголосив Навроцький. Президент Польщі назвав подібну символіку бандерівською. За його словами, її використання в українському та польському публічному просторі є обурливим. Ми усвідомлюємо, що і в Україні бандерівська символіка в народній освіті не описується так, як це відповідає історичним дослідженням, сказав президент. Навроцький також підтримав крок прем'єр-міністра Дональда Туска щодо вислання з Польщі кількох десятків учасників концерту, під час якого з'явився прапор УПА. Він не виключив, що цей випадок міг бути організований як російська провокація. Ми повинні реагувати дуже рішуче, просто висилаючи таких людей з Польщі, заявив він. Крім того, президент висловив думку, що за демонстрацію так званої бандерівської символіки у Польщі необхідно передбачати кримінальну відповідальність. Він запевнив, що це допоможе уникнути повторення подібних випадків. Навроцький додав, що планує найближчим часом обговорити це питання з президентом України Володимиром Зеленським. Відомо, що з країни депортують 57 громадян України та 6 білорусів, які були на концерті білоруського виконавця Макса Коржа у Варшаві. Про це перед засіданням уряду повідомив прем'єр Дональд Туск. За його словами, суди оперативно розглянули справи і 63 іноземці повинні добровільно чи примусово залишити територію Польщі. І з задоволенням можу сказати, що ситуація, яка так сильно шокувала громадськість, вже завершилася. Я маю на увазі заворушення, акти агресії та певні провокації на національному стадіоні під час концерту білоруського репера. Сталися абсолютно непотрібні події, які вимагали швидкої реакції. За даними поліції, зібрано докази щодо використання під час заходу заборонених законом символів, які пропагують тоталітарний режим. Прокуратура має дати цьому правову оцінку. Як зазначає видання, опісля скандалу один із українців, який тримав прапор УПА, опублікував у мережі вибачення. Він пояснив, що підняв прапор як символ солідарності з країною, Яка перебуває у стані війни. Я не мав наміру викликати негативні емоції. Прапор, який я тримав, був для мене символом підтримки українців. Я не мав нічого спільного з пропагандою будь-якого режиму, я лише хотів нагадати про російську агресію і підтримати наших солдатів. Якщо хтось відчув себе ображеним, я прошу вибачення. Я вдячний усім полякам, які допомагали українцям і допомагають досі. Перед виступом фанати влаштували салют і запалили фаєри, через що на місце викликали поліцію. У день концерту деякі глядачі проривалися на поле, спричиняючи сутички з охороною. Правоохоронці затримали понад сотню осіб. Також у натовпі помітили червоно-чорний прапор, який у Польщі пов'язують із волинською трагедією. Депутат Сейму Даріуш Митецький повідомив, що планує звернутися до прокуратури з підозрою про можливе порушення статті 256 Кримінального кодексу Польщі, що стосується заборони пропаганди тоталітарних ідеологій. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!